Унікальна пам'ятка історії та природи післяльодовикового періоду скельно-печерний комплекс скелі Довбуша розташована за 3 кілометри від села Бубнище Івано-Франківської області, в урочищі Бубнище. Геологічна пам'ятка природи скелі Довбуша, природна фортеця періоду 10 століття, знаходиться на висоті 668 метрів над рівнем моря. Це скелясті виступи заввишки до 80 метрів, що утворились більше 70 мільйонів років тому на дні моря. Кам'яний лабіринт шириною 200 метрів тягнеться зі сходу на захід майже на 1 кілометр, над ним буковий та смерековий ліси. У 17-18 століттях тут таборували опришки, які використовували печери під сховище. Скелі Довбуша насправді багаті на історичні події. Тут в різні періоди було і стародавнє святилище, і напівфольклорна фортеця княжої доби, і навіть твердиня опришківського руху. З останнім пов'язана більш відома нам назва цієї пам'ятки природи – скелі Довбуша. Скелі Довбуша – це гірська система, що склалася з 22 скель. У нетрях лісів, у скелях та печерах на Галицькому Прикарпатті ховалися втікачі і організовували там загони месників, опришків. Опришки були єдиними захисниками поневолених селян, які називали їх чорними хлопцями. В гори йшли розорені і скривджені наймити, комірники, городники, панські слуги, бідні міщани і створювали опришківські загони. Вони нападали на поміщиків, лихварів, кочмарів, палили і руйнували шляхетські маєтки і захоплене майно роздавали бідним. Ким же насправді був Олекса Довбуш? Простим розбійником, який грабував заради наживи, чи народним героєм і месником? Олекса Довбуш був сином бідного селянина з Печеніжина. Олекса Довбуш, не маючи майна, за прикладом інших селян, розорених шляхтою, пас громадські вівці, а потім залишив родину, пішов в опришки і очолив загін. За легендою, Олекса Довбуш був наділений чаклунською силою, яка відновлювалася серед цих скель. Цікаву історію його кохання нам розповідає польський поет Францішек Карпінський. Він переконаний, що Олексу вбив заможний селянин Штефан Звінчук, дружину котрого кохав Довбуш. Штефан з дружиною домовилися вбити повстанця та віддати його тіло польській шляхті за винагороду. Застрелений він був срібною кулею, над якою сім ксьондзів 7 днів і 7 ночей читали молитви, аби пробити потужне закляття. Побратими віднесли його до скель, де він і помер від втрати крові. Місцеві легенди розказують, що один з каменів – це серце Олекси. Вважається, якщо до нього доторкнутися і загадати бажання, то воно обов'язково здійсниться. Інші легенди оповідають, що в цих скелях слід шукати захований скарб.
Вхід у сховок прикриває камінь, і його можна відчинити особливим закляттям. Дуже відома чортова ущелина шириною 20 сантиметрів. Якщо вірити легенді, всі, хто крізь неї пройдуть, позбудуться гріхів. Тут хороше місце для скелелазіння, і тут часто можна побачити альпіністів. Національний природний парк Скелі Довбуша був заснований у 1999 році і входить до складу Карпатського біосферного заповідника, що знаходиться під охороною ЮНЕСКО.